Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. І говоримо про найбільш важливі та актуальні події, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання до мене чи до наших гостей. Ми спробуємо відповісти упродовж нашого ефіру. Якщо будемо мати відповідь, так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся, чи слухаєте наші програми. Такі коментарі завжди приємно нам читати. Ну і важливо також знати, де чують та бачать Голос Америки Українською сьогодні. Друзі, почнемо із оголошення військової допомоги від Сполучених Штатів. Ми побачили її вчора ввечері. Отже, в Пентагоні оприлюднили деталі цього великого пакету на понад два мільярди, два і три мільярди доларів. Він складається із двох частин, це важливо прояснити. Коротко по цьому пройдемося і перейдемо до інших сьогоднішніх тем. Отже, сто п'ятдесят мільйонів у цьому пакеті заклали на програму за президентськими повноваженнями, тобто зброю за цією програмою надають безпосередньо зі складів Сполучених Штатів. В цей пакет, в цю частину пакету увійшли ракети до систем протиповітряної оборони «Хок», також боєприпаси до «Хаймарс» і артилерії, джавеліни, спорядження для підтримки авіації та інші речі. Інша частина цього пакету значно більша – два і два мільярди доларів за програмою «Ініціатива сприяння безпеці України». Тобто Сполучені Штати закуповують обладнання і боєприпаси у виробників і тоді відправляють його до України. Отже, два і два мільярди цього разу заклали на закупівлю ракет до «Петріот» та «Насамс» за пришвидшеною процедурою. Можемо очікувати, кажуть принаймні так у Пентагоні, що вироблення та доставка таких ракет до України займе кілька місяців, втім це значно швидше, ніж було до цього. Отже, такі ми маємо деталі зараз від Пентагону, від Сполучених Штатів. Рухаємося далі, говоримо про європейські теми і, зокрема, про вибори у Британії. Знаємо, що сьогодні, четвертого липня, британські виборці обирають депутатів Палати представників Нижньої палати парламенту Великої Британії. Дільниці закриються о десятій вечора за місцевим часом, але сотні тисяч громадян вже проголосували завчасно за допомогою так званих поштових бюлетенів. Більшість переможців у кожному окрузі будуть, вони будуть оголошені упродовж ночі або зранку в п'ятницю, п'ятого липня, тому результати будемо мати, думаю, вже завтра. Але про те, чого чекати і очікувати від цих виборів для українців, поговоримо з нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до нинішньої розмови.
Вітання.
Богдане, отже, які попередні опитування, так, що свідчать дані про можливі результати цих виборів, чого ми очікуємо і що, в принципі, є важливим для британців, коли вони йдуть сьогодні на дільниці?
Так, Остапе, упродовж дуже тривалого часу з наближенням е, цих парламентських виборів у Великій Британії опитування показували, що рівень популярності урядової консервативної партії, рівень підтримки консерваторів, які зараз урядують, знижувався. І останнім часом за рівнем популярності чи підтримки серед виборців у Великій Британії пила, вела перед лейбористська партія майже вдвічі вище, ніж, ніж підтримка консерваторів. Такий був показник буквально у переддень голосування. Але я думаю, що варто пам'ятати нам і також нашій аудиторії, яка, якщо люди стежать за британськими виборами, загальнонаціональний рівень підтримки – це одне. І партія може мати загалом по країні досить непогані показники, але е, у Великій Британії вибори відбуваються дуже чітко по округах. Тобто має значення, чи е, перемагає представник певної партії у конкретному окрузі. Е, голосування загалом по, е, по країні, який рівень голосів був відданий за, за партію загалом по Великій Британії, значення не буде мати. Е, той, хто переміг е, у окремому окрузі, той буде депутатом від такої-то партії, чи, можливо, незалежним депутатом, яких в Британії не, не так уже і багато у парламенті. І кількість цих депутатів, якщо вона перевищує половину, то у парламенті, отже, автоматично та партія отримує право формувати уряд. Отже, опитування дають підстави прогнозувати, що лейбористи, опозиційна партія, може розраховувати на успіх, що після чотирнадцяти років при владі консерватори можуть нарешті опинитися в опозиції, але, звичайно, що ця система, яка діє у Великій Британії, виборча система, може принести сюрпризи. Так що, так що ми спостерігаємо. Одразу після закриття дільниць, після десятої години вечора, з'являться результати опитувань на виході з дільниць, так звані екзитполи, де виборців опитують, як вони голосували, і вже буде зрозуміло, наскільки реальні шанси тієї чи іншої партії. Що стосується е, передвиборчої кампанії і на, е, на яких питаннях, так мовити, наголошували кандидати, наголошували партії, е, ну, насамперед, це, звичайно, внутрішнє питання. Це рівень добробуту, Вирішення таких проблем, як, наприклад, недоступність життя, житла для, для молоді, надто високі ціни, особливо у британських містах, та й, та й не лише в містах. Питання, як працює система, національна система охорони здоров'я, про те, що е, деколи на деякі операції пацієнтам доводиться чекати місяцями, якщо не роками, якщо це, скажімо, не, не термінова операція. Е, зростання цін, е, яке вразило особливо, наприклад, е, харчові продукти, питання е, ціни на енергію дуже, дуже різко зросли, особливо у зв'язку з російською війною проти України, коли це стало дуже великим ударом.
Тобто дуже такі бачимо прикладні речі, так, які відчувають британці щодня. Богдане, консерватори, якщо не помиляюсь, так, ти сказав, що з дві тисячі десятого року вони були безперервно при владі в Британії.
Так, так.
Якщо зараз е, ці опитування справдяться, до влади прийдуть лейбористи, сформують уряд, якої політики тоді слід очікувати від цього нового уряду щодо України?
Щодо України. Ну, ми про це говорили не раз. Ми нагадували, що коли йдеться про підтримку України, то усі парламентські партії у Великій Британії, розглядаючи конкретні питання, чи то виділення допомоги Україні, чи заяви, які лунали у британському парламенті, усі вони об'єднувалися за гаслами, за рішеннями про підтримку України, розуміючи те, що Україна має право на оборону, що Україні треба допомагати. З досвіду я б сказав насамперед того, що Велика Британія е, у Другій світовій війні, хоча е, не зазнала фактично вторгнення на св- на свою головну територію, так би мовити, е, були зайняті лише кілька британських е, островів е, німецькою армією. Але попри те, що Британія не зазнала повномасштабного вторгнення, вона вважала за потрібне допомагати європейським країнам, європейським країнам долати нацизм. Так само і зараз, бачачи цю несправедливість, це нелегальне е, вторгнення і, і намагання Росії окупувати Україну, британці дуже чітко це, е, це розуміють. І, наприклад, ми можемо послатися на самі на слова самого лідера е, британських лейбористів, тому що у лютому минулого року Кір Стармер, як представник лейбористської опозиції у Великій Британії, приїздив до Києва для того, щоб на власні очі побачити, зокрема, ті регіони на Київщині, які були звільнені від російських загарбників. І я пропоную нагадати, пригадати, що він говорив тоді е, українцям, що він тоді говорив світові, до чого він зобов'язувався як політик.
It's very important for me to be here in Ukraine.
Для мене дуже важливо бути тут, в Україні, з українським народом, аби чітко дати зрозуміти, що у Сполученому Королівстві щодо підтримки України думка єдина. Аби абсолютно чітко дати зрозуміти, що якщо наступного року відбудуться вибори і зміниться уряд, позиція щодо України залишиться такою ж. Це неймовірно бачити докази звірств, які я бачив сьогодні вранці. Фотографії мирних жителів на околиці Києва із зав'язаними очима та зав'язаними за спиною руками, убитих пострілами в голову. Тут є докази обстрілу житлових кварталів і сім'ї, які так важко постраждали від цього. За це має бути правосуддя, має бути правосуддя в Гаазі, має бути належне відшкодування та відбудова України.
Отже, таке говорив е, лідер британських лейбористів, партії, яка зараз дуже сподівається на перемогу у сьогоднішніх виборах і сподівається формувати наступний уряд. До цього лише додам, що окрім цього візиту, власне, самого Стармера до України у лютому минулого року, вже цього року, у травні дві тисячі двадцять четвертому, до Києва приїздила делегація так званого тіньового кабінету лейбористів. Опозиційна, опозиційна партія має своїх людей, відповідальних за певні галузі, так званих тіньових міністрів. Отже, у Києві були е, тіньовий так званий міністр закордонних справ від лейбористської партії і тіньовий міністр оборони. Ці двоє е, людей цілком імовірно, якщо лейбористи переможуть, е, вони будуть тепер уже не тіньовими, а повноцінними міністрами у кабінеті.
Цікава ця інформація, Богдане. Знаєш, ми щойно чули слова лідера цієї партії, лідера лейбористів Кейра Стармера. А, розкажи більше про нього. Ким він є, Богдане? Що про нього варто розуміти так людям, які не особливо, можливо, стежать за деталями британської політики?
Так, ну, отже, він лівоцентрист, якщо можна так сказати. Кір Стармер провів дуже таку жорстку чистку лейбористської партії від крайніх лівих, якщо можна так сказати, елементів впродовж останніх кількох років, людей, яких називають деколи троцькістами навіть, тобто таких революційних, революційних крайніх лівих, і зробив з Лейбористської партії більш центристську ліву силу, більш схожу на ту партію, яка була за часів Тоні Блера. Нагадаємо, що Тоні Блер здобув дуже переконливу перемогу, привівши лейбористів до влади тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, і лейбористська партія досить таки, досить таки успішно керувала Британією впродовж, впродовж тривалого часу. Так що це називають його чи не найголовнішою заслугою зараз, як, скажімо, як партійного діяча, як партійного лідера. І він зараз стверджує, що приблизно таке він може зробити і з уряд, і урядуванням, тобто відлагодити кращу дисципліну, втілення, втілення рішень, те, що називають там різні неприємності в уряді, які були за часів, наприклад, Бориса Джонсона і так далі, так далі. Лейбористи кажуть, що вони можуть покласти цьому край.
Богдан, на сам кінець питання не про вибори, але в Україні зараз активно обговорюють, пишуть, що майбутній посол України у Британії Валерій Залужний вирушив вже до Сполученого Королівства. Чи відомо тобі щось про це?
Ну, якщо кажуть, що вирушив, то е, невідомо, чи він ще прибув. Якщо прибуде, е, коли буде оголошено його аудієнцію е, і вручення вірчих грамот королю Чарльзу Третьому, я думаю, що це буде е, велика новина. Е, ми будемо про це знати. Поки що, е, якщо він вирушив, то цілком можливо, що він ще в дорозі. Його тут чекають вже давно, вже кілька місяців. Українське посольство у Лондоні на запитання про дату прибуття, принаймні донедавна, нічого не повідомляло. Самі українські дипломати у Лондоні казали мені, що вони чекають. Отже, принаймні до сьогоднішнього дня ще чекали і дипломати, і також журналісти, багато з яких, я знаю, сподіваються на інтерв'ю з дуже незвичайним послом. Тобто не часто бойовий генерал стає дипломатом і приїздить до Лондона. Взагалі послів у Лондоні, очевидно, дуже багато. Я думаю, що десь під, під дві сотні, але таких, як Залужний, напевне, досить мало. Я думаю, як тільки він тут з'явиться, це буде дуже помітна новина.
Будемо чекати так цих новин, Богдане, і будемо також стежити за результатами голосувань у Великій Британії. Думаю, завтра будемо знати вже, якою б, якими будуть ці результати і хто стане переможцем, переможцем на цих виборах. Богдан Цюпин, наш кореспондент у Лондоні, був з нами на зв'язку.
А, є кілька запитань від наших глядачів. Бачу, Олександр з Кам'янського питає, коли в Україні а, будуть літаки. Йдеться, вочевидь, про винищувачі еф шістнадцять. З тих коментарів, які ми чуємо в Пентагоні, кажуть, що до кінця літа має прибути перші винищувачі еф шістнадцять до України. Ми знаємо, що кілька країн надають Україні чи зобов'язалися надати Україні такі винищувачі. Йдеться про Нідерланди, йдеться про Данію, зокрема, йдеться про Норвегію, а про інші країни також у Сполучених Штатах поки триває тренування частини пілотів, частина випустилася і перейшла до фінального етапу тренування зараз у Європі. Частина ще тут перебуває і продовжує своє навчання, але знову ж таки кажуть, що перші літаки Україна має побачити вже цього літа, побачити незабаром, тому очікуємо офіційних новин з цього приводу також. Питаю також наші глядачі, як відбувається сьогодні День Незалежності у Сполучених Штатах. Дійсно, сьогодні четверте липня, великий день у США. Сьогодні Америка відзначає свій День Незалежності, двісті сорок восьмий День Незалежності. І у Вашингтоні та в інших американських містах і штатах відбуваються сьогодні святкування. В Вашингтоні до параду, який сьогодні запланований трохи пізніше, приєднається також українська колона. На місці перебуває наша кореспондентка Катерина Лісунова. З нею поговоримо більше про це. Катю, вітаю тебе, радий бачити в, нашу, в нашому ефірі. Катю, вже
Вітаю, Остапе, вітаю наших глядачів.
так, вже втретє, ми знаємо, в третій рік поспіль на святковому параді в американській столиці має бути а, представлена українська колона. Знаю, що ти зараз там на місці, біля неї готуються зараз, власне, так, до цього виступу представники а, України. Розкажи детальніше так про цю українську частину параду, яка запланована на, на сьогодні, Катю, і хто в ній цього разу бере участь.
Саме так, Остапе, великою важливою частиною святкування Дня Незалежності Сполучених Штатів Америки є парад. Відбувається він як в столиці, так і в різних інших містах і штатах Сполучених Штатів Америки. І вже в третій рік поспіль частиною цього параду у Вашингтоні є українська колона з українськими прапорами, з українською символікою і, як стверджують самі організатори, з нагадуванням про те, що відбувається в Україні і що Україні досі потрібна допомога, попри те, що всі українці дуже вдячні за те, що американці вже зробили, українці і організатори цієї колони хочуть нагадати про те, що допомога все ще потрібна. Принаймні так вони розказують одну із головних мотивацій участі в цьому параді. Сама ж колона, насправді частина цієї колони, люди зараз підходять, і саме платформа знаходиться позаду мене. Ви можете побачити там соняшники і символіку українську. Це є одна із частин цього, так би мовити, параду, частини параду, яка буде українською. І там будуть брати участь різні активісти, також, саме собою, організатори, це United Help Ukraine, представники посольства долучаються українського до цього параду і до цієї колони, різні активісти української громади, як ті, хто приїхали не так давно, так і ті, хто давно вже живуть і навіть народилися у Сполучених Штатах Америки, як один із наших героїв, який буде, так би мовити, керувати джипом під час цієї колони. І він, власне, розказав, Чому він вирішив долучитись до цієї колони цього року і що, власне, це означає для нього? Пропоную послухати.
Я буду вести цей позашляховик, і це буде частиною ходи. Оцей позашляховик. Це важливо представляти Україну, тому що вони борються за свою незалежність і свободу. Ось чому. Я народився тут, але вся моя родина з України. Тато, мама, і вони мігрували сюди приблизно у двохтисячному році. А щодо участі у різних подіях на підтримку України, коли я навчався у коледжі, там було небагато таких подій. Але на останньому році середньої школи у дві тисячі двадцять другому році я пішов до Білого дому, коли стався напад. Це важливо для мене, тому що вся моя сім'я звідти, і це те, за що бореться країна. Це надзвичайно важливо, і ми всі повинні допомагати і представляти Україну.
Але організувати таку колону, організувати а, таку платформу і взагалі організувати цей процес не так легко. І я вже згадала на початку, що а, ініціатором цієї української частини є організація, благодійна організація United Help Ukraine. І а, директорка цієї організації зараз поруч зі мною, це Марина Байдюк. І, в принципі, у неї пропоную послухати зараз, як легко чи не легко організувати таку частину, таку платформу українську під час Дня Незалежності Сполучених Штатів Америки і стати частиною цього святкування. Як вам це вдалося? Яким взагалі, як виглядає, власне, процес?
Дякую дуже за це питання. І ми, як організатори цієї колони, розуміємо, наскільки важливий і цей процес, по-перше, і наскільки важкий цей процес. Це багато регуляцій, які ми маємо заповнити папірці. Сьогодні з нами разом марширують близько ста п'ятдесяти людей. Це означає, що кожна людина, це не тільки українці і громада українська, також американці, які підтримують українців. І для нас це дуже важливо також, що буде приймати участь в цьому параді пані посол Оксана Маркарова, представники посольства. Це спільний проект, який почався три роки тому. сто п'ятдесят людей. Що це означає? Це означає, що кожна людина має заповнити папірець, який вона каже, що вона бере на свій страх і ризик участь в цьому параді. Що це означає? Що це наші волонтери мають зібрати ці сто п'ятдесят папірців. Ми маємо, ми мусимо е, бути дуже врегульовані. Ви, ви бачили нашу величезну платформу. Багато роботи було насправді покладено на те, щоб цю платформу зібрати. Дизайн е, нашої волонтерки Тетяни Тарасевич, яка насправді думала про це е, півроку тому, тому що це знов-таки е, це час, який вона витратила на те, щоб придумати цю дуже символічну платформу з американською зіркою, з українськими соняшниками, які символізують те, що зараз ми святкуємо сьогодні Американський день незалежності, але ми знаємо, що американці нас підтримують в нашій боротьбі за незалежність. І для них це теж важливо бачити українців на цьому параді, які саме зараз виборюють свою демократію, свою свободу, яку американці здобули вже кілька сотень років тому, правильно? Тому це знов-таки величезний процес, складний процес, але Приймати участь вже втретє, третій рік поспіль ми приймаємо участь. Це насправді величезна, величезна для нас нагорода. Ми працюємо, наша організація працює дуже багато з тим, щоб допомогти Україні. Одна велика мета для цього параду, для організації – це сказати американцям дякую. Найперш за все, це подяка американському урядові та народові за постійну підтримку. Я завжди привожу приклад на, на наші тільки маленькі організації. За останні два роки з початку повномасштабного вторгнення ми змогли зібрати більше шістдесяти шести мільйонів доларів. І ми знаємо, що в квітні а, американський уряд надав допомогу на шістдесят один мільярд доларів. Тобто підтримка на всіх рівнях величезна, і вона буде. Ми чуємо від американців, що вони не залишать Україну, будуть стояти разом з Україною і виборювати нашу українську незалежність.
Дякую дуже. Дякую дуже, Марино. Так виглядає, власне, організація, але зазначу, що сюди приїжджають не лише, приходять не лише люди, які живуть в Ді Сі та в околицях Вашингтона, а й люди з інших штатів. Так, зокрема, активіста, активістка, з якою я хочу зараз поспілкуватись, приїхала сюди аж з Каліфорнії. Вітаю, Світлану. Перш за все, представтесь, як вас звати, яку організацію ви представляєте? Підійдіть, може, до мене трошки ближче. Так.
А я представляю організацію Sunflower Society Сакраменто. Я прилетіла з Каліфорнії. А, я сьогодні хочу привернути увагу цими прапорами, які я привезла на парад. Ці прапори зроблені з ініціативи Дмитра Морозова. Він був полоненим з Азовсталі сім місяців в полоні. Він звільнився, і його ідея була створити прапори і звільнити всіх його побратимів, які ще залишились в полоні. Ці прапори, дванадцять прапорів, підписані військовими, під-, які звільнились з полону, підписані дружинами, чоловіки яких ще залишаються в полонах. І ми хочемо, ми, ми вимагаємо, ми просимо, ми благаємо, щоб звільнили всіх наших військовополонених, наших захисників з Азовсталі. Бо ці тортури і ці знущання, які Росія проводить над нашими військовими, це не, це не людяність, це, це геноцид нашого народу. Тому ці прапори – це символ «Звільніть наших полонених з Азовсталі, з Маріуполя». І дякую вам за таку можливість приєднатися до United Help of Ukraine, а, на презентацію України і показати, що ми сильні, ми об'єднані і що ми йдемо разом до перемоги. І дякую ю ес ей for your support.
Тільки що Світлана сказала, що прапорів всього дванадцять, принаймні кілька із них хотілося б зараз показати а, у кадрі, тому що вони створені саме для цієї мети, а, для того, щоб привернути увагу до полонених Азовсталі. І, як бачите, як я сказала до того, приходять і долучаються до а, цього параду не лише люди, які живуть на околицях, а при, прилітають насправді з інших штатів, щоб а, цей парад і День Незалежності Сполучених Штатів Америки також нагадав трохи про те, що Україна виборює незалежність просто зараз. Принаймні так про це говорять учасники. Дякую вам дуже. Дякую. Остапе?
Катю, є запитання від кількох наших глядачів. Питають, чи будуть сьогодні українські ветерани, можливо, присутні на параді, а, і хто ще так бере в ньому участь? Чи маєш інформацію про це?
Я насправді не знаю деталей, наскільки я чула, має, можуть бути присутні також ветерани. Будуть точно присутні ветерани американської армії, які мають українське походження. Вони щорічно долучаються вже третій рок, третій рік поспіль долучаються до цього параду. Як я вже казала до того раніше, це різні активісти різних організацій, які нещодавно створилися або були створені ще у дві тисячі чотирнадцятому році. І також це представники посольства України у Сполучених Штатах Америки.
Катю, як в цілому у Вашингтоні ці святкування відбуваються? І, зрештою, не лише в Вашингтоні, в інших містах також. Що можеш про це сказати? Що сьогодні відбувається в столиці?
Загалом, як ти правильно е, зауважив е, раніше, це е, вже двісті, е, двісті сорок восьма, двісті сорок восьма е, річниця незалежності Сполучених Штатів Америки. Е, вважається, що в цей е, день проголосили декларацію незалежності батьки-засновники, але тут варто зауважити, що е, проголошенням незалежності боротьба за незалежність для Сполучених Штатів Америки тоді лише почалась, тому що після цього тривала війна понад сім років, і лише після цих, цієї семирічної війни е, Сполученим Штатам Америки, яких, які ми знаємо сьогодні, е, вдалося стати незалежними від е, тодішнього е, об'єднаного королівства Великої Британії. Велика Британія визнала незалежність е, Сполучених Штатів Америки. І таким чином США вибороли свою незалежність е, і перестали бути е, колонією, чим вони були на той момент. І вже, а вже зараз, пере, через сторіччя, більшість американців зустрічають цей день у колі сім'ї, роблять барбекю, проводять, як ти вже чув, як ми вже розповідали нашим глядачам, паради і святкують урочисто цей день. І одним із важливих моментів також святкування є феєрверки, які відбуваються в фактично в усіх містах, великих містах Сполучених Штатів Америки, в різних штатах, де, де-інде люди влаштовують ці феєрверки самостійно, в інших місцях вони організовуються на державному рівні, і зазвичай ці феєрверки починаються вже ближче до дев'ятої вечора. І це вважається таким символічним і фактично найважливішим завершенням цього дня святкування незалежності Сполучених Штатів Америки.
Катю, є ще запитання від глядачів, чи запланована сьогодні святкова промова американського президента Джо Байдена з нагоди Дня Незалежності? Чи маєш деталі якісь про це?
Так, промова буде, ми за нею теж будемо стежити і обов'язково про це скажемо більше. І взагалі сам парад і всі святкування починаються ну, буквально за двадцять-тридцять хвилин. Тобто фактично зараз те, що ми бачимо зараз, і все, що ми розповіли зараз, це підготовка до святкування. А вже незабаром саме святкування розпочнеться і більше про те, як відбулися святкування, що сказав президент і як, як пройшла власне колона українська цим парадом. Глядачі «Голос Америки» зможуть побачити вже в ефірі програми «Час-Time» о двадцять другій нуль нуль за київським часом.
Абсолютно, будемо чекати. Катю, дякую тобі за твій яскравий репортаж. Побачимося в наступній програмі о двадцять другій за Києвом. Катерина Лісунова із центру Вашингтона була з нами на зв'язку. Друзі, дякую сьогодні вам за вашу активність, за ваші запитання а, і, і за, за ваші коментарі, які ви ставите у трансляції на Ютубі та Фейсбуці. А побачимося з вами у ефірі «Час-Тайм» о двадцять другій годині сьогодні. Там буде більше інформації про це та інше. Ну а брифінг повернеться завтра о шостій годині вечора за українським часом. Там продовжимо з іншими темами також. Ставте лайк і дзвіночок до цього відео на Ютубі, аби не пропускати наші наступні ефіри і залишатися в курсі всіх найактуальніших і, головне, перевірених новин. Працюємо для вас, друзі. Дякую вам. Побачимося далі на зв'язку.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток.